Як із такої халупи забацать стильний таунхаус а-ля моя робоча студія в селі подалі від нудьги і городської суєти? Главним помощником в цій справі є Буба. То такий тип, що шастає за тобою везде, а домик лісний то дідова радость, служить отдельним кабінетом для роботи, в якусь ігру пограть і так, щоб старенький око не мусолить. Коротше, изначально то все виглядало по-старческому, розвернувся не було де, бо планіровка була така собі. Треба було всі ті нари порозбирати, все повиносить, а територію попилососить. Чесно кажучи, сам домик може й не дуже по розміру, але для мене то заєбісь, бо в гості я сюди нікого не приглашаю. А для мене саменького уютного уголка для двіжняка вполне хватає. А враховуючи простенький стиль моєї лісної хати, я рішив, що полочки з досочки будуть виглядати стильно і лаконічно впишуться в пожилий інтер'єр. По фіналу то все виглядало отак, але щоб в ноги було тепло, а уют грів душу, ковёр на пол, шумка на стіни, то якраз то, що требувалось для фінального результату. Тепер діду осталось трохи обновити монітори, купити кращі колоночки, і отака однушка сильного независимого мужчини в мене вийшла.